Одна з відомих чеських компаній запустила серійне виробництво дронів для Збройних сил України, серед яких, зокрема, ударні БПЛА «Булава».
На видео продвижение лишь одного из подразделений по улицам Волчанской цитадели. Боестолкновения за город не останавливаются ни на час. Генштаб Украины поставил задачу остановить российское наступление в Харьковской области любой ценой.
У компанії розповіли, що в листопаді минулого року вони почали пробну експлуатацію, а у квітні поточного року серійне виробництво. Це буквально військове виробництво. І ексклюзивний замовник чеської компанії – це Збройні сили України.
До нас доєднується технічний фахівець Quadro.ua Денис Бошкевич. Пане Денисе, вітаємо вас.
Так, всіх вітаю, всім доброго дня. Підскажіть, як мене чутно?
Тепер вас чутно і бачимо, де...
Вас добре чути і, власне, хочемо розпитувати. Не можемо почати з чогось іншого, як з того, що нам з самого ранку розповіли бійці із фронту.
Чудово.
Євген Ієвлєв нам розповідав про те, що фактично ребами різними насичена вся і лінія боєзіткнення, але дуже часто ці реби заважають працювати нашим же українським дронам. З іншої сторони, ми бачили, що не так, це з однієї сторони, а з іншої сторони ми бачили, що от приклад Полтавщини, де не зовсім, очевидно, або спрацювали, або не було просто цих ребів.
А у ворога їх більше і воно ефективне.
Тобто питання в тому, що немає такої однієї великої системи, немає систематизованого підходу до українських ребів. І до вас, як до фахівця, питання, наскільки просто це організувати, скільки на це потрібно часу, і розуміємо, що постійно мусить бути якась модернізація, бо ця сфера дуже швидко розвивається. Тобто, чи ми в стані зараз це забезпечити собі?
Дивіться, все правильно, ви підмітили з тієї сторони, що це дуже нелегка справа і не дуже легко так все організувати. Ось зараз ми поговоримо з вами про систему саме виявлення дронів, бо для того, щоб застосовувати РЕБ і його вмикати, нам треба розуміти, що в нас на території є дрон ворога, який треба виявити. І наша система Random, вона знаходиться позаду мене. Це саме система, яка виявляє дрони на частоті 2,4, 5,8. І також у нас вже представлена нова антена, на якій ми можемо бачити дрони типу БПЛА на частоті 900 та й нижче. Ось це означає, що коли в радіусі 10 кілометрів цієї антени вмикається пункт або вмикається дрон, то наші фахівці можуть це вже побачити на екрані ноутбука або планшета, де знаходиться цей дрон, по якій траєкторії він летить та як його можна заглушити та зменшити ризики там нападу. Ось. І в даній ситуації це мобільна станція може постійно переміщатися. Її можна застосовувати як в полі, так і на автівці. Також можна застосовувати триангуляцію. Це якраз система з двома або більше антенами. І таким чином ми будемо бачити і більше радіус захвату буде, і ми будемо бачити більше виявлених дронів, які літають.
Угу.
Ось, і таким чином вже застосовувати реби для того, щоб глушити і все так далі. І ця система, вона, ну, да.
Пане Денисе, а оця ваша система, яку ви зараз розказуєте, вона більше має придатність до фронтових дій? Чи вона також могла би і для таких об'єктів, як летовища, працювати або великі міста?
Як для першого, так і для другого варіанту вона дуже сильно підходить, бо це кейс в розмірі там 2 метр 50 на там 50 і на 40. Ось це такий кейс, який ви просто взяли. В ньому знаходиться сама антена, в ньому знаходиться ноутбук, зарядні всі пристрої, і саме з цим ви просто приїжджаєте на локацію, за 30 секунд все розкладається, і вже на ноутбуці ви вже повністю бачите ситуацію, яка відбувається на прифронтовій зоні. Або якщо ми знаходимося в місті, ми також її вмикаємо і бачимо всі дрони, які літають.
А давайте на прикладі Дніпра розглянемо.
Так.
От дивіться, сьогодні вранці Дніпро
Те, що сьогодні вранці відбувалося.
Угу.
атакували комбіновано шахеди і ракети. І от маємо звіт. Фактично крилаті Х-59 4 з 4 збиті, а от два «Іскандери» крилаті з трьох такі пройшли. Серед підбитого був один дрон «Орлан-10».
Там ще
Поки що, я так розумію, ваша система ще не працює. В цьому випадку тут вдалося збити, з другої сторони над Кривим Рогом літали, над Полтавою, над Миргородом висіли годинами. Тобто нам нема чим ці «Орлани» збивати. Чи от ваша система – це і є ключик рішення цієї проблеми?
Дивіться, на сьогоднішній день якраз ми і вже привезли нову антенну, це саме яка представлена зараз, це сама голова, і вона буде виявляти частоти 900 та нижче. Це якраз буде показувати орлани і такого типу дрони і БПЛА, що може нам показати, де вони знаходяться, по якій траєкторії вони летять, і потім вже система ППО, вони можуть це задіяти та знищити їх. Таким способом їм буде легше їх знищувати, їх глушити та все інше, бо вони будуть бачити, де вони знаходяться. Бо на сьогоднішній день не так багато систем взагалі є в Україні, які можуть показати траєкторію польоту дрону або БПЛА.
Тут ще, мабуть, питання в масштабуванні, бо таких систем, таких детекторів, найімовірніше, потрібно величезну-величезну кількість, і так, як ми вже говорили, постійно мусять бути модернізовані, щоб реагувати на зміни в цій сфері у противника. Чи це зараз можливо? Чи можемо ми от іти ногу в ногу з ними або і випереджувати по кількості?
По кількості постачання даних детекторів ми зможемо закрити приблизно там від 100 антен, це точно на місяць. Ось, і це вже буде, ну, якщо ми кожного місяця будемо поповняти ці запаси та ставити в різних регіонах, в різних місцях, на прифронтовій території і так далі, то з часом ми дійсно будемо бачити всю ситуацію, яка відбувається у нас в небі, і таким чином хлопцям буде, військовим буде легше відпрацьовувати по всім типу дронів і шахедів. Таким чином, тут саме головне, щоб на це був попит. Ось і все. А на попит зараз ми будемо також цю систему ще більше розганяти свого часу. Це надавати також демонстрації, де люди можуть приїхати та подивитися, як вона працює. Ми будемо приклади наводити саме при фронтовій території зони, і тут же ми будемо наглядним прикладом показувати, як це працює. І вже кожна з бригад або підрозділів зможе вибрати собі те, що більше їм буде підходити. Це антена там 2,4, 5,8 або, наприклад, 900 і нижчі частоти.
Пане Денисе, ви сказали, якщо буде попит.
Так.
Дивіться, є необхідність, це точно вже зрозуміло. Який шлях від є необхідність до є попит? Тобто, хто його має сформувати? Міністерство, чи безпосередньо керівництво бригад на нулі, чи місцеві військово-цивільні адміністрації, от, зокрема, наприклад, як от Миргород, Полтава чи Кривий Ріг?
Я вважаю, що повинні всі організації, які ви тільки що перечислили, максимально включатися в цю справу та надавати військовим це обладнання. Бо таким чином тільки ми можемо показати саме навіть військовим, що ось, тримайте це обладнання, воно працює, і вони вже самі будуть застосовувати так, як їм потрібно. Якщо потрібно буде на автівку поставити, поставлять. Треба в полі поставити, поставлять і не одну, і будуть відсніжувати позиції.